Так, на сесії присутні двадцять один депутат, кворум наявний.
Сесія пішла ще.
Сесія об'являю відкритою.
Зараз. Зараз
Поспіваємо.
Давай, давай.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Присідайте, будь ласка. Не будемо показувати?
Э, Ну, показывать нет, а система работает.
Що що?
Ну, пока свет не включат, а система работает.
Зараз робить генератор, Олександр Федорович пішов.
Добре. Шановні друзі, порядок денний вам розданий. Зараз ми хвилиночку почекаємо, що включить зараз генератор. Так, робота почалася. Порядок денний розданий. Доповнення до порядку денного є.
До порядку денного буде в дванадцятому питанні доповнення до проекту рішення. Загалом питання, кількість питань в порядку денному не міняється, але буде доповнено проект рішення трьома пунктами. Доповідач доповість у ході розгляду питання по суті, коли ми дійдемо до нього за порядком денним. Це питання номер дванадцять. Ну, е, сесія розпочинає свою роботу.
Ні, двадцять перше питання, ще доповнення є.
Комісії.
Е, ні, доповнено, ну, порядок денний залишається той самий, просто буде е, доповнено проект рішення пунктами, а питання всі остаються ті самі.
Добре. Прошу порядок, порядок денний прийняти за основу та в цілому.
За двадцять один рішення прийнято.
Так, давайте перше питання.
Е, Перше питання про затвердження на посаду заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів. Доповідає Кочур Лариса Василівна.
Шановні депутати, до вашої уваги пропонується проект рішення про затвердження на посаді заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів, затвердити на посади Івченка Євгена Петровича. Відповідно до статей двадцять шість, п'ятдесят один, п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні та відповідно до статті десятої про службу в органах місцевого самоврядування. Враховуючи пропозицію і ініціативу міського голови, пропонуємо затвердити такий проект рішення і прийняти як рішення.
Прошу підтримати, дорогі шановні друзі.
Прошу проголосувати.
Познайомтесь з людиною.
Будь ласка.
Доброго дня. Запитуйте, чи, чи може коротко розповісти.
Будь ласка, коротко можете сказати.
Е, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження, уродженець Баришівки, в Баришівці навчався. Е, Має дві вищих освіти, педагогічну і юридичну. Е, Працював в Баришівській районній державній адміністрації, Київській обласній державній адміністрації. Е, З дві тисячі сьомого року займаюся, працював в галузі земельних відносин. Спочатку в Київській обласній філії державного підприємства Центр державного земельного кадастру заступником начальника юридичного відділу. Потім очолював Баришівський районний відділ Центру державного земельного кадастру, який обслуговував Баришівський район і місто Березань на той час. З дві тисячі п'ятнадцятого, дві тисячі тринадцятого року, е, очолював управління Держземагентства, потім Держгеокадастру, яке обслуговувало Баришівський район і знову ж таки місто Березань, а потім і Березанську територіальну громаду. Е, З дві тисячі двадцять першого року займав і займаю посаду заступника, е, першого заступника Баришівського селищного голови. І на даний час займаю цю посаду.
Прошу підтримати пропозицію міського голови за- про затвердження, е, не затвердження, а про, ну, затвердження на посаді заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів.
Чи є запитання?
Прошу проголосувати та підтримати. За дев'ятнадцять рішення прийнято.
Так, вітаю.
Все, сідайте, можете побути на сесії. Так, проходимо далі.
Друге питання про затвердження програми з організації громадських та інших робіт тимчасового характеру на двадцять третій — двадцять четвертий роки на території Березанської міської територіальної громади доповідає Прозорова Лариса Андріївна.
На комісіях питання розглядали? Будь ласка.
Шановний пане голово, шановні колеги, пункти порядку денного з другого по десятий, а також шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте було розглянуті на комісії, яка відбулася двадцять третього дванадцятого, двадцять третього січня. Е, Комісія прийшла до позитивних висновків, доповідачі підготувалися ретельно та якісно. Е, Питання всі були оговорені, прошу прийняти.
Можна запитання?
Голосуємо, шановні.
Прошу проголосувати та
Можна запитання?
Голосуємо, будь ласка.
підтримати.
Я...
Питання депутат Рудківська, партія «Удар».
Голосуємо. Голосуємо, шановні депутати.
Комісія бюджетна не відбулася, тому що Рудківський Олег Миколайович, який прийшов на комісію без п'ятнадцяти чотири, сказали, що вона відбулася.
Голосуємо, шановні депутати.
А повістки, у повістці була, що вона е, на чотири години.
Комісія відбулася.
Це вже третя комісія, на яку приходить депутат від партії «Удар».
Е, слідуюче
За
На комісію
питання.
дев'ятнадцять
бюджетну
Слідуюче, слідуюче питання.
рішення прийнято.
вона не відбувається.
Слідуюче питання.
Ну, відповідь дайте, будь ласка.
Володимир Григорович.
Слідуюче питання про внесення
Слідуюче питання, будь ласка.
Сергій, я забулася, як вас по батькові.
змін до програми «Турбота» на двадцять перший двадцять третій роки.
Ви, м- ви не маєте права не надавати слово депутатам, якщо є зауваження.
Голосуємо, шановні депутати.
До
Шановні депутати.
Є закон.
чого? Зауваження до чого?
Зауваження в мене особисто до вас.
Шановні депутати, голосуємо.
Сергій Володимирович сказав, сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте питання нам проєктів взагалі не надали.
Ставлю на голосування. Ставлю на голосування.
Проєктів рішень. Як за них, як їх розглядали на комісії, як проєктів рішень нема?
За двадцять рішення прийнято.
Слідуюче.
Четверте питання про затвердження міської цільової програми фінансування пільг послуг зв'язку та інших передбачених законодавством пільг окремих категорій громадян на двадцять третій двадцять п'ятий роки доповідає Мос- Москаленко Лариса Аркадіївна.
Голосуємо. Шановні депутати, голосуємо.
Прошу проголосувати та підтримати.
Володимир Григорович, що, граєтеся, да?
З вами ні.
А мені так здається, що ви граєте.
За двадцять один рішення прийнято.
Ви ж в курсі, який вчора Байден закон підписав?
П'яте запитання. Про
Повний
Ну, тут
затвердження.
аудит України, повний, знизу до верху.
сто відсотків. Розумієте, ну не знаю, що там. Ви бачите, оказується, ви знаєте.
Треба його ратифіцирувати у нас.
А ми читаємо, ми слухаємо.
Да, ну ви як стовідсотково разом ви це робите.
Давайте
Ну той, хто
П'яте
розглянемо в різному.
фінансує Україну, той буде контролювати.
запитання. Давайте не перетворювати. Тетяна Віталіївна, заспокойтеся.
Давайте цей закон в різному розглянемо.
Да, давайте.
А як можна заспокоїтися, як ви не виконуєте свої посадові обов'язки?
П'яте запитання. Про затвердження міської цільової програми фінансування пільгового проїзду автомобільним транспортом загального користування на двадцять третій — двадцять п'ятий роки доповідає Москаленко Лариса Аркадіївна.
На комісії розглядалося питання, прийнято одноголосно.
Все підтримано.
Прошу проголосувати та підтримати. За двадцять один рішення прийнято. Шосте питання. Про затвердження звіту про виконання бюджету Березанської міської територіальної громади за двадцять другий рік. Доповідає Матвієнко Валентина Миколаївна.
Є питання?
Куча.
Ставлю на голосування. За основу та в цілому.
Прошу проголосувати та підтримати. За сімнадцять рішення прийнято.
Слідуюче.
Сьоме питання. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунальних підприємств Березанської міської ради на двадцять перший — двадцять третій роки доповідає Матвієнко Валентина Миколаївна.
На комісіях розглянуто. Комісія працювала, були, були депутати з других комісій. Прошу підтримати.
Прошу проголосувати та підтримати. За двадцять рішення прийнято. Наступне питання восьме. Про затвердження програми будівництва, реконструкції та ремонту об'єктів інфраструктури, утримання вуличних шляхових мережі Березанської міської ради на двадцять третій рік. Доповідає Матвієнко Валентина Миколаївна.
На комісії теж розглянуті ці всі питання. Прошу підтримати.
Прошу проголосувати та підтримати. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження програми інформатизації виконавчого комітету Березанської міської ради на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Доповідає Матвієнко Валентина Миколаївна.
На комісіях розглянуто. Прошу підтримати.
Прошу проголосувати та підтримати.
За двадцять рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до рішення міської ради від двадцять другого дванадцятого двадцять другого номер сто дев'яносто п'ятдесят вісім про бюджет Березанської міської територіальної громади на двадцять третій рік. Доповідає Матвієнко Валентина Миколаївна.
На комісії теж розглянуто, просто прошу підтримати.
Можна коротко?
Прошу проголосувати та підтримати.
Ну, розкажіть.
За вісімнадцять рішення прийнято. Наступне питання про розгляд звернень громадян з питань землекористування. Доповідає Божок Інна Олександрівна.
На комісії детально питання розглянуті, тому пропоную пункти одинадцять, дванадцять, тринадцять і чотирнадцять прийняти без обговорення.
Прошу проголосувати та підтримати, якщо у когось є запитання. За вісімнадцять рішення прийнято. Наступне питання. Про розгляд питань по врегулюванню земельних відносин. Доповідає Божок Інна Олександрівна.
В даному проєкті рішення додано е, розгляд заяв товариства з обмеженою відповідальністю «Баришівська зернова компанія» щодо затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж на земельну ділянку, яка вже в них в оренді, просто неправильно лежить діляночка. Та розгляд клопотань від товариства П П «Миколай Плюс» про розірвання тимчасових договорів на території Яблунівського старостинського округу та надання в тимчасове користування земельної ділянки а, на території Березанської міської ради по вулиці Березанський шлях терміном на одинадцять місяців.
Прошу підтримати.
Прошу проголосувати та підтримати. За вісімнадцять рішення прийнято. Наступне питання про безоплатне прийня- приймання транспортних засобів у комунальну власність Березанської міської ради доповідає Іващенко Надія Степанівна. Наталія Степанівна.
Комісія розглядала це питання?
Да, я, я доповів, да. Він комісія
Це, це ми про питання конкретніше.
Це, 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 це про передачу, да, ті, що з, з Германії.
Прошу проголосувати та підтримати дане питання.
Ні, це слідуюче. Це, це наступне.
За двадцять один рішення прийнято. Наступне питання про комунальне майно. Доповідає Іващенко Наталя Степанівна.
Передача трактора між комунальними підприємствами.
На комісії розглядалося.
Всі питання
Розглядалось, так, так, всі
Прошу
розглядалися.
розглядали.
проголосувати та підтримати. За двадцять один рішення прийнято. Наступне питання про припинення Лихнівського сільського комбінату комунального господарства. Доповідає Іващенко Наталя Степанівна.
Друзі, це в Лихнівці знаходився водоканал, він, приє-, він переходить до нашої комунальної власності територіальної громади нашого міського водоканалу. Прошу підтримати.
Прошу проголосувати та підтримати. За двадцять один рішення прийнято. Наступне питання про створення відділу капітального будівництва Березанської міської ради. Доповідає Кочур Лариса Василівна.
На комісіях було розглянуто це питання, всі було одноголосно було підтримано. Прошу проголосувати та підтримати.
Прошу проголосувати та підтримати. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Наступне питання про, про реорганізацію відділу освіти та сектору молоді і спорту виконавчого комітету Березанської міської ради. Загорулько Оксана Володимирівна.
На комісії, будь ласка, члени комісії.
Проектів нам не надали. Розглядалося.
Прошу підтримати.
Прошу проголосувати та підтримати дане питання. За вісімнадцять рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення Березанської міської ради від двадцять другого дванадцятого двадцять другого року номер сто дев'яносто один про затвердження структури та загальної чисельності Березанської міської ради та її виконавчих органів на двадцять третій рік.
На комісіях було розглянуто, у нас додається чисельність одна людина, так я розумію, по кількості чисельності.
Доповідає Кочур.
По відділу капітального будівництва і одна людина по, по освіті.
Освіті.
Прошу підтримати.
Прошу проголосувати та підтримати.
Наскільки збільшується?
На п'ять штатних одиниць.
На п'ять штатних одиниць під час війни?
Так. Так.
Хвала вам, Володимир Григорович.
Ну, що тут зробиш? Хвала.
За дев'ятнадцять рішення прийнято. Наступне питання про затвердження положення структури та граничної чисельності Березанської міської територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг у новій редакції. Доповідає Мосінзова Іванна Олександрівна.
Комісія розглянула це питання.
Комісія розглядала.
Проекта рішення не було. Як розглядали?
Прошу підтримати.
Ви читали положення? Я ні.
А,
Все по плану. Сидять і брешуть, що
а.
Прошу.
розглядали все.
За сімнадцять рішення прийнято. Наступне питання про роботу комісії з розгляду подання Броварської окружної прокуратури. Доповідає Мосінзова Іванна Олександрівна.
На адресу Березанської міської ради четвертого січня надійшло подання керівника Броварської окружної прокуратури Володимира Пономаренка щодо розгляду подання в порядку статті шістдесят п'ятої прим. Закону про запобігання корупції щодо проведення службового розслідування відносно депутата Березанської міської ради восьмого скликання Грицуна Юрія Васильовича. п'ятого січня на сесії Березанської міської ради було прийнято рішення за номером дев'ять щодо, що дане подання прокуратури було взято до відома, була створена комісія для розгляду дальшого, ну, даного подання для подальшого прийняття рішення. За результатами роботи комісії було прийня-, був прийнятий проект рішення, який був, ну, підтриманий е, депутатами даної комісії. Ну, по суті, задан, ну, по суті даного подання хочу повідомити, що депутат Березанської міської ради Грицун Юрій Васильович, будучи депутатом місцевого, ну, місцевої ради, порушив вимоги закону України про запобігання корупції, чим, чим був визнаний винним в скоєнні адміністративного правопорушення, пов'язаного з корупцією, і постановою Березанського міського суду, зараз я вам підскажу, від якого числа, від двадцять шостого квітня двадцять другого року був визнаний винним у вчиненні кримінального правопорушення за статтею сто сімдесят два прим. шість, і на нього було адміністративного кодексу про адміністративні правопорушення.
Кримінального чи адміністративного?
На нього було накладено стягнення у вигляді сімнадцяти тисяч гривень. Е, не, ну, як пока-, як видно із постанови Березанського міського суду, що Юрій Васильович Грицун у суді визнав свою вину, однак в подальшому, не погоджуючись з рішенням Березанського міського суду, подав апеляцію. Рішенням апеляційного суду дана постанова залишена в силі.
І набрала законну силу. Відповідно до цього було направлено нам подання щодо вжиття заходів і проведення службового розслідування. Однак, відповідно до постанови Кабінету міністрів України щодо проведення службового розслідування відносно осіб, на яких поширюється дія закону про запобігання корупції, службове розслідування проводиться відносно особи, яка працює у даному органі за, за рішенням керівника. Грицун Юрій Васильович не працює ні в Березанській міській раді, ні в апараті, ні в виконавчих органах. Тому відносно нього неможливо було провести службове розслідування. Однак, відповідно до закону про статус депутатів місцевих рад, зокрема стаття восьма Закону України «Етика депутата, етика депутата місцевих рад», вказано, що депутати місцевих рад зобов'язані неухильно дотримуватись Конституції України, законів України, зокрема, на них поширюється дія закону про запобігання корупції. Статтею тридцять вісім, тридцять вісім даного закону вказано, що підставами для відкликання депутата місцевої ради за народною ініціативою можуть бути порушення депутатом місцевої ради положень Конституції України і законів України, що встановлено судовим рішенням, яке набрало законної сили. На даний час у нас є порушення депутатом закону України, це закон України про запобігання корупції, який чітко вказаний у законі про статус депутатів місцевих рад, і є рішення, яке набрало законної сили. А тому за результатами роботи комісії прошу підтримати наступний проект рішення. Відповідно до статті двадцять шість сорок два Закону про місцеве самоврядування, на виконання подання у порядку частини третьої статті шістдесят п'ять прим. один про запобігання корупції Броварської окружної прокуратури від четвертого січня п'ятдесят два дроб один дев'яносто сім, керуючись постановою Кабміну від тринадцятого нуль шостого дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят про затвердження порядку проведення службового розслідування стосовно осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, та осіб, які для цілей Украї-, закону України про запобігання корупції прирівнюються до осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, статті шістдесят п'ять прим. один Закону України про запобігання корупції, статей вісім, тридцять сім, тридцять вісім Закону України про статус депутатів місцевих рад, рішення Березанської міської ради п'ятдесят першої позачергової сесії восьмого скликання від нуль п'ятого нуль першого двадцять третього номер дев'ять та за результатами роботи комісії з розгляду подання Березанської окружної прокуратури Березанська міська рада вирішила: перше. Відмовити проведенні службового розслідування відносно депутата Грицуна Юрія Васильовича в порядку постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого нуль шостого дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят про затвердження порядку, оскільки депутат міської ради не є працівником Березанської міської ради та її виконавчих органів. Друге. Визнати дії депутата Грицуна Юрія Васильовича такими, що не відповідають, не відповідають етиці депутата місцевої ради. Третє. Схвалити звернення <clears throat> депутатів Березанської міської ради восьмого скликання та направити до Київської обласної організації політичної партії «Опозиційна платформа за життя» щодо внесення пропозиції про відкликання депутата Березанської міської ради восьмого скликання Грицуна Юрія Васильовича за народну ініціативу місцевої організації за порушення депутатом закону України про запобігання корупції, що встановлено судовим рішенням, яке набрало законної сили. Текст звернення.
Відповідно до пункту один е, частини один статті тридцять вісім Закону України про статус депутатів місцевих рад, підставами для відкликання депутата місцевої ради за народною ініціативою можуть бути порушення депутатом місцевої ради положень Конституції України, законів України, що встановлено судовим рішенням, яке набрало законної сили. Частиною три статтею восьмою вище зазначеного закону передбачено, що на депутатів місцевих рад поширюється дія закону про запобігання корупції. Депутат Грицун Юрій Васильович був обраний депутатом Березанської міської ради восьмого скликання Київської обласної організації політичної партії «Опозиційної платформа за життя». Будучи депутатом Березанської міської ради, порушив вимоги закону України про запобігання корупції та постанову Березанського міського суду Київської області двадцять шостого нуль четвертого дві тисячі двадцять другого року у справі триста п'ятдесят шість дріб сімдесят вісім дріб двадцять два визнаний <clears throat> винним у вчиненні адміністративного правопорушення, передбачено частиною четвертою статті сто сімдесят два прим. шість Кодексу про адміністративне правопорушення та накладене адміністративне стягнення у вигляді сімнадцяти тисяч гривень. Постанову Київського апеляційного суду від двадцять шостого грудня двадцять другого року апеляційна скарга Грицуна залишена без задоволення, а постанова міського суду від двадцять шостого квітня без змін. Вважаємо, що наявні підстави для відкликання депутата Березанської міської ради восьмого скликання Грицуна Юрія Васильовича за народною ініціативою за порушення закону України про запобігання корупції, що встановлено судовим рішенням, яке набрало законної сили. Згідно зі статтею тридцять восьмою <clears throat> Закону України про статус депутатів міських рад, право вносити пропозицію про відкликання депутата місцевої ради за народною ініціативою не раніше, ніж через рік з моменту набуття таких повноважень, мають місцева організація політичної партії, від якої його обрано депутатом. Враховуючи вище зазначене, просимо керівництво Київської обласної організації політичної партії «Опозиційна платформа за життя» внести пропозицію про відкликання депутата Березанської міської ради восьмого скликання <clears throat> Грицуна Юрія Васильовича за народною ініціативою місцевої організації, від якої було обрано депутатом на підставі статті вісім пункту один частини першої статті тридцять сім Закону України про статус депутатів місцевих рад. Прошу підтримати дане проект рішення.
Прошу проголосувати та підтримати.
Голосуємо, шановні депутати.
За дев'ятнадцять рішення прийнято.
Шановні депутати, всі питання були розглянуті на сесії і проголосовані. Сесія об'являю закритою.
Можна питання, Володимир Володимирович? А чому не
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться
Дякую.
Я так думаю, що